Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо комплект виносу розподільника на задню частину трактора на тросах. Троса ось такі, блок, рукоятки, втулки, пальці перехідні та накладка в кабіну. Накладка ця це кожзам на металі. Також оцю накладку можете придбати просто металічну, пофарбовану в чорний колір. Троса є метрові, є метр двадцять, є метр п'ятдесят. Це в залежності від того, з, позаду, де ви його будете встановлювати. З питаннями або за замовленням можете звертатися по номеру телефону, який бачите на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.